Вітаю, друзі! Я вам розкажу, над чим я працюю зараз. Сьогодні я майже завершила картину «Закохані павичі». У мене є така палітра. Тут я змішую свої фарби для того, щоб отримати бажаний колір. Ось картина «Закохані павичі». Закохані павичі. Або «Побачення вночі у райському саду». Що ми бачимо? Ми бачимо двох птахів, екзотичних птахів, він і вона. Вони зустрілися, почуття розгортаються, розгораються. Ми бачимо такий фрісон, ми бачимо емоції, які розходяться такими промінями у ніч і осяють своїми почуттями. Якщо ви закохані, якщо це почуття взаємне, то неважливо, де ви будете, ви будете осяювати своїми почуттями. І коли людина закохана, вона випромінює позитивну енергію. Вона щаслива, особливо, якщо закохана взаємно. Ця картина «Закохані павичі», вона створена після прочитання віршів Омара Хайяма. І мені дуже приємно, що мої враження, мої емоції я змогла втілити в цій картині «Закохані павичі». Кохайте і будьте коханими взаємно. Гарного дня! Ця картина називається «Побачення закоханих павичів». Ми бачимо пару закоханих, це павичі, він і вона. Вона пригортається до нього, а він приніс ось таку екзотичну квітку, квітку, а можливо фрукт. Невідомо достеменно, але факт в тому, що він дарує їй оці ласощі, і вони притискаються один до одного закохані, і в них ми бачимо такий фрісон. І розходяться це такими золотими смужками, як сонечко, і їхні почуття. І осяють ніч, нічне небо осяяне почуттями цих закоханих. Ось я поставила тут свій авторський підпис. Це все квіти. Я спочатку називала це «Побачення у райському саду», але потім мені чомусь захотілося назвати це «Закохані павичі». Закохані павичі у райському саду або «Побачення павичів». Ми бачимо, наскільки сильними є почуття і як вони осяють ніч.